На стадіоні «Юність» відбулася зустріч батьків, дітей яких займалися плаванням у селі Турці. Присутні обурені тим, що заклад планують закрити через брак коштів. Дитяча юнацька спортивна школа єдина у Коломийському районі, де є плавання.
Причиною сьогоднішньої нашої зустрічі батьків це, звичайно, неприємна новина про те, що абсолютно якимось цинічним рішенням новоствореної П'ядицької ОТГ було прийнято рішення про ліквідацію дитячо-юнацької, єдиної дитячо-юнацької спортивної школи з водних видів спорту, де перед фактом поставили тренерів, що вони звільнені, і не було їм запропоновано жодної альтернативи. І так само батьки дізнались про те, що ну все, нашим дітям нема де займатися. Нам насправді абсолютно не зрозуміло це рішення, чим воно було змотивовано. Чому новостворена громада одним з перших своїх рішень приймає таке рішення, щоб закривати соціальний об'єкт, який тим більше стосується дітей, всіх наших дітей.
Людмила Ятлук виховує двох діток, які вже близько 4 років відвідують плавання. Від самої думки про те, що діти можуть припинити заняття у спортивній школі, сльози навертаються на очі.
Багато влада дітям не додає в спорті. Щось одне закрилося, друге закрилося. І закрити групу секцію плавання, при тому, що зараз у нас діти, як не сколіоз, то ще щось, то ще щось, дуже багато захворювань мають. І закрити таке оздоровчу таку, по-перше, секцію, це нереально. Ну, просто це, як говориться, дивіться, сльози течуть самі від того, що від цього обурення.
Віктор Хіпстар пропрацював 9 років тренером у ДЮСШ. Зараз чоловіка звільнено. Новостворена П'ядицька ОТГ скоротила викладацький склад.
Територіальна громада виділила якусь частину коштів на те, щоб існував басейн. Просто при передачі спортивної школи в об'єднану територіальну громаду було прийнято рішення про закриття спортивної школи, і по тому, що я чув, що вони залишають одну ставку голу тренера. Про якісь проведення навчально-тренувального процесу, виїзду на змагання, організацію відпочинку дітей, мови там не йшло.
Батьків було доволі багато. Всі хотіли висловити свою думку стосовно даної ситуації. Ініціативна група зверталася до керівництва новоствореної ОТГ, проте чіткої відповіді і шляху вирішення даної ситуації так і не отримала.
Ще в 19 сторіччі рейхсканцлер Німеччини Отто фон Бісмарк сказав, що хто не хоче будувати школи, невдовзі буде будувати тюрми.
Щоб не повторювати помилки попередників, хай подивляться на цей басейн, який знаходиться на міському озері, що з нього трапилось. Розвалити – це простіше за все.
У свою чергу голова новоствореної П'ядицької ОТГ Петро Гайдейчук каже, що ніхто не збирається закривати спортивну школу.
Стосовно закриття спортивної школи, то що говорили, що одним розчерком пера голова ОТГ закрив спортивну школу, то не є наша власність, не є власність громади. І таких рішень ні голова, ні сесія ОТГ не приймала. Щоб навіть ті діти, які будуть займатися, допустимо, на цих гуртках по плаванню, щоб ми доплачували там їм до зарплати і допомагали ДЮСШ їх утримувати, цих тренерів. І відповідно там з міста будуть там діти, там з інших ОТГ, і вони так само будуть, називається передача трансферу ДЮСШ, щоб утримати цю школу.
На утримання басейну в рік витрачається близько мільйона гривень. Сюди входить виплата зарплат, енергоносії, а також обігрівання та постачання води. Ліліана Хомишин, Олена Гелетюк, Андрій Флоря. Новини телеканал РАІ.